Книга пророка Єремії, розділ 30. Слово, що надійшло до Єремії від Господа. Так говорить Господь, Бог Ізраїля: запиши собі в книзі всі слова, що я сказав тобі. Ось бо надходить час, каже слово Господнє, коли я зміню долю мого народу Ізраїля та Юди, каже слово Господнє, і приведу їх назад у землю, що вділив був їхнім отцям, і вони її посядуть. Ось ті слова, що Господь сказав про Ізраїля та про Юду. Так каже Господь: я чую жахливий голос страху, а не миру. Розвідайтесь, гляньте, чи то родить муж? Чому ж я бачу в усіх мужів руки на крижах, немов у породіллі? Чому обличчя в усіх змінилися, зблідли? Горе, страшний той день, ще не було такого. Скрутний це час для Якова, хоч йому і прийде рятунок. Того часу, каже слово Господа сил, я поламаю кормигу, що в нього на шиї, і його кайдани порозбиваю. І він чужинцям більше не служитиме. Вони служитимуть Господові, Богові своєму, та Давидові, своєму цареві, що я пробуджу для них. Ти ж не бійся, Якове, мій рабе, каже слово Господнє, і не лякайся, Ізраїлю. Врятую бо тебе з земель далеких, потомків твоїх із краю неволі. І Яків повернеться і житиме мирно і безпечно. Тож ніхто його більше не непокоїтиме. Бо я з тобою, каже слово Господнє, щоб тебе врятувати. Я вигублю всі народи, що проміж ними тебе розкинув. Тебе ж не знищу. Я покараю тебе, але за законом, без кари ж тебе не зоставлю.
Так бо говорить Господь: рана твоя не гоїться, синці твої болючі. Ніхто не журиться перев'язати тобі рану, нема для тебе ні гоїння, ні вилікування. Усі твої коханці тебе забули і не шукають тебе більше, бо я вдарив тебе, як б'є ворог, лютою карою за твою тяжку провину, за гріхів твоїх безліч. Чого ж кричиш, що в ранах єси, біль твій не вигоюється? Це ж за твою тяжку провину, за гріхів твоїх безліч вчинив я тобі це лихо. Але й усі, що жеруть тебе, будуть пожерті. Всі вороги твої, усі підуть у неволю, грабіжники твої будуть обдерті, всіх здирців твоїх на луп я видам. Я перев'яжу твої рани і вигою тебе від болячки, каже слово Господнє. А що відкинутим, Сіоне, тебе звано, ще й занедбаним, то так говорить Господь: я поверну з неволі намети Якова, зглянусь на його оселі, міста постануть знову зо своїх розвалищ, і палаци стоятимуть на своєму місці. І вийде від них подяка і веселий голос. Я їх намножу, не поменшу, я їх прославлю, не зневажу. Сини їхні будуть, як за днів давніх, громада їхня стоятиме передо мною твердо. Усіх же їхніх гнобителів я покараю. І вийде князь їхній із їхнього лона, і володар їхній з них самих постане. Я пригорну його, і він до мене прийде. Бо й хто ж би зважився сам собою до мене приступити? Каже слово Господнє. Ви будете моїм народом, я ж буду вашим Богом. Ось буревій Господній, гнів вибухнув. Розбушувалась буря і ударила на голову безбожних. І не відвернеться палкий гнів Господній, поки не вчинить, не виконає задумів серця свого. При кінці днів це стане вам зрозуміле.